Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивимося, зливають Україну. З усіх сторін кричать, що хтось зливає Україну. Я теж хочу подивитися. От мені цікаво, вам теж споча... думаю так, що вам теж цікаво подивитися, то хто зливає Україну? Трамп, Зеленський зі своєю командою. Ви знаєте, дивимося спочатку так. Росію не будемо дивитися, тому що ну, ми і так знаємо, що вони готові злити у нас все. Так, Трамп чи Зеленський? Чи Зеленський? А потім подивимося отих двадцять вісім пунктів. Хто автор? Трамп чи Зеленський? Трамп чи Зеленський? Ви знаєте, якщо дивитися тільки по цій карті, так чи ні? Звичайно, ця карта говорить ні. Королева мечів говорить ні. Вона негативна карта. А тут а, туз монет, вона стопроцентно каже так. Але я ж люблю подивитися кругом, правда? А ця карта говорить обоє. Але тут не так. Не зовсім так. Цей говорить хоч прямолінійно, що йому наплівати. Давайте розберемо. Ось ці дві карти і розберемо. Значить так, Трамп. Зливає він Україну, якщо так, то як? Він її на розтяжку кладе. Бачите, Україну кладуть на розтяжку. Але ось ця карта взагалі говорить, він би хотів, ну, теж поживитися там. Тобто, Трамп не проти, тим більше у нас на дні колоди сімка мечів, яка говорить про крадіжку. Тобто, обоє пуйла не дивимося, бо і так зрозуміло, що він... Е... Так, щось я тут... Хто мені тут лазив на мій стіл? А ну, признавайтесь. Не люблю, коли хтось ходить, але, ну, буває таке. Хтось зайшов, знаєте, і або вікно відкривала, можливо, подуло. Тепер дивимося на Зеленського. Чи зливає він? Ну, тут не то, що... Зл... Дивіться, що таке зливає? Це ж вода, правда? Ви подивіться, ось ця карта вода, ось ця карта вода. Але презентує себе Ви знаєте, от ін, і, іншим разом я так думаю, невже у наших людей настільки дах поїхав, настільки шиза зайшла, що люди не розуміють. Людина, яка все життя працювала проти України. Ну подивіться, ну що ви за такі коро- з короткою такою пам'яттю? Ну подивіться факти, що він витворяв з дев'яносто п'ятого кварталу. Згадайте, що він там витворяв. Коли наші бороди, боронили м, е, країну, він собі без трусів по сцені е, скакав. Ну, я, ви думаєте, що людина помінялася? От так зразу і стала. От дебілізм, от відверто кажу. Видно і так, що людина зливає. Кому зливає? Зараз я покажу вам. Кому зливає. Ця карта говорить про друзів. Ми і так знаємо, що Зеленський... Давайте подивимося. Я, я тут зрозуміла. Цей кладе на розтяжку, цей зливає. Все. Закрили цю тему, щоб я тут не, не почала матюкатися, як ота баба базарна, яка там в Дніпрі сидить. Отаке мордати. Всіх проклинати. Як так можна? Українців проклинати. Вона не любить не українську мову. Може, вона рашистка підпільна. Я вибачаюсь, бо мені підкинули сьогодні відео, я подивилася і думаю, нікого розбирати я не збираюся. Зараз я вам... Я не буду казати кого, Догада... здогадайтеся самі. Людина мені підкинула одну рашист... рашистську морду і попросила мене розібрати, зацінити пропагандистку, проплачену аферістку. Я не, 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 такими справами не займаюсь. Я не, не дивлюся інших тарологів. То й так видно. Поїхали. Дивимося. Хто? Де, отут ділимо зараз на три. Америка, Україна чи Росія. Оцих пунктів. Оцей, ну, то не мирний план. По-перше, як кажуть, що він неграмотно напиш, написаний. Слухайте справжніх, як би це сказати, Політологів, давайте я їх назву. Слухайте справжніх, а не якихось мазаних, які от тепер як гриби після дощу повилазили. Так, дивимося. Ну, дивіться. Це може бути Україна. Бачите, на кону стоїть Україна. Зараз будемо дивитися, хто придумав оцей план? Америка, Україна, Росія. Ну, дивіться, а, а, королева кубків, вона плани не видумує. Вибачте мені, це не американський план. Далі. Україна. Ну, Україна, дивіться. По-перше, старший аркан, по-друге, це відлюдник. Але, ви розумієте, згадайте Мойсея. Згадайте Мойсея. Оцю карту зразу ем, шукають з вогнем. Це мудрість, до речі. Розумієте? Мудрість. Довгий пошук. Тобто до цього плану вони йшли дуже довго. Але все ж таки, все ж таки, чи це джерело, чи ось тут. Ось. Звідки пішов цей план. Але, але, якщо взяти старший аркан, серед усіх, бачите, жіночки. Тут взагалі карта. Я тут ні при чому. Мені це підсунули. Знаєте, як коханка. Не виновата я, он сам прийшов. Ось. Але ось взяти ці карти. Тобто, давайте я спочатку. По цій карті вони його не придумали. Їм просто дали, вони просунули те, що їм дали. Вони сюди професійно не заглиблювались, не е, напрягались. От дали їм все. І вони отакий презентують. Це карта презентації, це карта не розуму, не якогось е, плану, е, якихось дій. Це просто, знаєте, от е, баришня лягли і просять. От, оце ото. Розщепірка. Олена Зеленська. Я шуткую. Далі. Україна. Знову наголошую, що вони несли цей план. Тобто вони тримали цей план. У них були якісь радники. Цей план вони виношували. По старшому аркану. Серед усіх це старший аркан. Тобто, якби вони не затвердили цей а, план, розумієте, він би не пішов далі. Але першоджерело ось звідки? З Росії. Тому що королева жезлів, вона бере ініціативу. Цей вже розносить. Тобто вони знали. Дивіться, які пулькаті очі.
Вони давно знали. Тобто цей план, він не є за, за тиждень-два зроблений, і навіть не за місяць. Тут його довго розробляли, щоб ви розуміли, тут як мінімум декілька місяців, а то й півроку, а то й ще довше. Цей план розробляли. Я, я не здивуюся, якщо навіть більше року, а то й декілька років. Згадайте а, Стамбул. От там були ті самі, тут трошечки дороблений. Тобто, на мій погляд, американцям просто підсунули, а вони не вникали. А ці знали, виношували, допомагали. А ось перше джерело йде з Росії. Ось так я бачу цей розклад. Тепер дивимось Зеленського, Трампа і Путіна. Наскільки вони троє дотичні до цього мирного в лапках плану. А потім в кінці подивимося, чи таки злиє цей план Україну, чи щось ще зміниться. Значить, дивимося. Трамп. Наскільки Трамп був дотичний до цього, наскільки він вникає, от як би це сказати, наскільки він розуміє, що він робить. Наскільки Зеленський дотичний до цього плану, наскільки він розуміє, що це вбиває Україну. Капітуляція для України. І наскільки присутній Путін, сам Путін, не колективний Путін, особисто Путін, який прийшов, коли він там прийшов? Так, дивіться, ось ця карта говорить на дні, що це довго. Оце виношувалось довго. Як мінімум сім місяців, півроку, а то й більше. Дивимося, Трамп, наскільки дотичний, наскільки він розуміє, а він не розуміє. Дивіться, тут кубки, він не розуміє. М-м. Він, як, знаєте, гарна, гарна картинка, гарна презентація. Він, якщо ще колись раніше щось розумів, коли він за першої каденції був, то тут він вже все, поїхало. Тут самі кубки в нього. Шістка кубків означає ностальгія, означає бути в якимсь трансі, не при ділах, скажімо так. Розумієте, тут уже його час пройшов. Тобто тут уже е, залишилось тільки картиночки з його першої каденції. Він взагалі не при справі, е, цей е, Трамп. А тепер Зеленський. От мені цікаво Зеленський. Дивіться, <laughs> хазяйка. Імператриця – це хазяйка, мої дорогенькі. Наскільки дотичний Зеленський?
До цього плану. Наскільки він розуміє, стопроцентно все розуміє. Це імператриця, мої дорогенькі. Це третій старший аркан. Дуже він все розуміє. Абсолютно все розуміє. Далі. І Путін. А Путін таке враження, як і Трамп. А з другого боку, ви знаєте, в мене таке враження, він трошки підустав. Пуйло. Оце цікаво. Щось він трошки підустав. А ну зараз, давайте подивимося. От мені цікаво Пуйла подивитися, бо, бо по цій карті, відверто вам скажу, тут четвірочка цих кубків. Це, як знаєте, йому вже забагато. Або він собі до цього плану, він мав свої плани, а йому ще більше. Хтось йому ще більше. Тобто йому хтось ще допоміг. Ну, він, таке враження, що він трошки підустав. Давайте я трошечки розшифрую. Наскільки він дотичний? Ну, бачите, все ж таки все рівно. Ні, тут навіть якщо, звичайно, у нього є радники. Ось. І ця карта говорить, що відповідальність, ну, на цьому плані все ж таки Пуйло. Да-да-да. Він, він, він тут при, при справі. Дивіться. А, зараз я ще раз поясню. У Пуйла були свої забаганки, три кубки, а йому ще більше дали, ніж він хотів. Хтось йому запропонував ще більше, ніж він хотів. Ось так я це бачу. Тут ще більше. Давайте Зеленського розберемо трошечки. Наскільки дотичний? Ну і так видно. Імператриця. Хазяйка. Але все рівно давайте. Да-да, дотичний. Дотичний, дотичний. Дотичний, мої дорогенькі. При, причетний абсолютно. Тут навіть нема що розбирати. Е, підливав масло у вогонь, скажімо так. Отак в мене йде отаке. Підливав масло у вогонь. Хотів сім'ї догодити. Друзям.
Ось якось так. І Трампа. Давайте вже заодно і Трампа подивимося. А, дурачок. Трамп дурачок. Трамп не любить програвати. Ось. Трамп не, не любить програвати. Йому дали той план, і він його хоче просунути. Договорняк все рівно є. Бачите? Є все рівно договорняк. Він не любить програвати. Але він не, не, при, не при розумі, скажімо так. Трамп, м-м. Він абсолютно нічого не розуміє. Він не читав, він не бачив того плану. Він, ну, скажімо так, він тільки віддали, йому тикнули, за нього це зробили, а він не при чому. А тепер хочу з вами дивитися, подивитися ще. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Так, у мене вечір. Зараз скажу, яка година. А, сьома вечора. Завтра, завтра, завтра зранку отримаєте ви цей розклад. Тобто в мене сьогодні двадцять п'яте, завтра двадцять шосте. Я вибачаюся, вч... сьогодні, вірніше, вчора, вже вам буде так, вчора, що у вівторок я нічого не зробила. Інколи руки опускаються, і в мене були трохи е, інші справи. У мене чоловік з санаторію вернувся, треба було чоловіка зустрічати. Гаразд, гаразд. Так, гаразд. Ну що ж, дивимося. То дійсно йде злив України чи ні? От щось та буквочка мені. Мені треба, щоб Україна рівненька була, щоб її ніхто не, не ногами не копав, щоб всі її любили, поважали. А вста... не хочеться вставати з стола, обійти його треба, бо так. Гаразд, бубоню щось собі підніс. Дивимося, чи зливають зараз Україну, чи ні. Так, зараз я сяду краще. Так, дивимося. То зливають Україну чи ні? Так. Ну, трічка мечів. Трічка мечів. Дивіться, я тут бачу трошечки, знаєте, як я це тут бачу? Якщо зараз затвердиться цей план, от Україна, дійсно, тут на кону стоїть майбутнє України. І якщо цей план затвердять, то це, скажімо так, на довгі роки, згадайте Мойсей, як довго водив своїх е, по пустелі. От так довго Україна, е, ну, скажімо так, може й до Росії перейти. Розумієте? Тому що тут вбивчий. Ви згадайте, що там робиться. По-перше, російська мова, рашистська, так? Узька. Далі, е, російська церква. Ну, там багато таких речей. Віддати території, які нам підконтрольні.
Ось. Але як воно буде? Я от хочу докласти, оцю карту я тут покладу, щоб ви бачили, що Україна, в принципі, Україна, так? Тут зараз, ну, скажімо так, на роздоріжжі. Але я хочу докласти ось цю карту, щоб нам трохи розшифрувало, що саме, який саме удар отримає Україна. Що саме отримає Україна з підписанням якихось... Чи буде під... Давайте спочатку так. Наскільки його затвердять, підпишуть. Ну, мені здається, що ні, але давайте так. Так. Наше майбутнє, наші військові. Бачите, обмеження. Карта обмежень. Тобто Україна зараз, ось це, наша біль, страждання, оцей удар, болючий удар, втрати. Як можна ще сказати про цю карту для України? Дуже буде болючий удар. Тобто наші військові, війська, так? Удар буде по військам, по українцям, по, сам, по цьому, по самим українцям, по людям. Наша гармонія. Тут і допомога може бути. Все буде в обмеженості, наскільки я бачу. Тобто, але чи при, за, за, затвердять його? Ну, тут будуть ще критики, багато критики в сторону цього піде. Багато критики і трохи його затягнуть. Таке враження, що вони будуть його переробляти. Бо тут якось трохи не, не визначено. Ні, його, ви знаєте, його таки будуть переробляти. Буде велика а, по цій і ось цій карті, це дві карти, це коли, знаєте, коли настільки критика, що воно затягнеться. Оцей мирний план, він затягується. Його затягнуть, і я не бачу тут, що щось підпишуть. М-м, навпаки, тут навпаки. І ця карта теж говорить, що не буде підписання. Тут навпаки, а, як би вам сказати. Але з другого боку, Україна вже була в такому становищі. Розумієте? Якось так. Згадайте минуле століття, майже сто років тому. Якось так. Ще ні. Дивіться. Так, це вбивчий план. Ось. Але я не бачу, що його затвердять. В цьому вигляді, якого, якому, ну, просочилось у нас, в тому вигляді він не підпишеться. Це не є підписання. Тут невизначеність і затягування.
Тут ще будуть, будуть канітелі якісь. Ось якось так. Поки що так. Це єдина хороша новина, що поки що це не підпишуть. Тобто цієї капітуляції поки не, не підпишуть. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви є. Тримайтеся. На жаль, такі часи тяжкі. І плюс у нас ще й влада така корумпована. І не кажіть мені, що Зеленський нічого не знав. Він або лох, або некомпетентний, або то і друге. Розумієте? Як ви вважаєте, він лох чи він некомпетентний? Я вважаю, що і те, і друге. І знав, і некомпетентний. Чому не послати компетентних людей? Чому е, послати Умєрова? Умєров що, компетентний? Вибачте мені. Тим більше у Умєрова е, конфлікт інтересів. У нього родина чекає на американське громадянство. У нього конфлікт інтересів. Його не можна посилати. Розумієте? Оце, як, знаєте, коли суд іде і конфлікт інтересів. А, не беруть суддів, ті, ті, які мають там постраждалих в якихось справах. Ось, рідні, не захищають, не судять. Розумієте? Отак і це. А Єрмак взагалі, а хто? І звати його ніяк. Ну, то й що, що він е, е, голова Офісу президента. Розумієте? Повинні їхати дипломати, а ні один з них не є дипломат. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ось якось так. Ну що ж, чекаю на ваші відгуки, як ви це бачите. Поки що ні. Відтяжечка. Не можу сказати, як надовго, але поки що буде це відтягуватися. Бережіть себе, мої любі, і все буде Україна. На все добре.